Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми продовжимо чистку, повну діагностику, загальний розгляд, загальна чистка, другий етап повної діагностики. Прошу вищі сили, скажіть, чи є негативний магічний вплив періоду життя від п'ятдесяти п'яти років до шістдесяти. Дайте відповідь, чи щось робили, чи є негатив, чи збираються зробити, чи роблять зараз усі, хто дивиться це відео, період життя від п'ятдесяти п'яти років до шістдесяти. Так, дійсно, іде війна. Вона у вас а, затягнулася. Вам роблять, напевно, періодично робили, робили привороти. От. Ви їх намагалися зняти. Во, напоювали чим-то, щоб ви були прихильні. Так, це при, привороти. Я знімаю повністю весь негатив, убираю. Зараз працюють через церковну православну цю енергію. Угу. Можуть робити порчу таку, як на бідність, на алкоголізм. Можуть також ставити, закривати шлях, щоб ніхто не зміг побачити, чи вам допомогти. Це все я заперечую. Крадник дуже сильний ставлять. Заперечую, весь негатив убираю. Скажіть, хто це?
Та тут ціла компанія працює, гроші е, заробляє. Ну, пішов, е, людина агресивна дуже, може бути і чоловік, і жінка. Пішли, замовили на якесь свято. От, зробили вам таку, замовили негатив. Я так розумію, що будуть стягувати з вас долю щасливу вашу, якісь блага. Якщо ви бізнес маєте, то можуть цей бізнес стягнути. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Прошу допомоги, скажіть, чи лишила ще хоч що-небудь, хоч який-небудь негативний магічний вплив, дії, програми негативні у період життя. Усі, хто дивиться це відео, від п'ятдесяти п'яти років до шістдесяти. Ще досить багато. Але ця війна, вона завершується. Тут закривають дороги на гроші, закривають дороги на машину, на те, щоб у вас не було машини. Щось так виходить. От, можуть робити вам прив'язки різні, різноманітні. Це і алкоголізм, і потяг може бути як до солодкого. Заперечую, весь негатив убираю. Все одно ви е, матимете все, що вам потрібно. Дуже сильна людина.
Вони щось хочуть, щоб у вас менше фінансів було. Все, що зв'язано з фінансами, заперечую. Можливо, ви змушені, може, вас виживають, щоб ви з'їхали з якоїсь пло... жилплощаді. От. Можливо, таке бути. Скажіть, чи лишився ще негативний магічний вплив на тому, хто дивиться це відео? Ой, дивіться, перемога повна, навіть якщо вже буде, дійде до такої крайності, що ви змушені будете переїхати, це на добре. Тут немає нічого такого поганого, ви все одно будете в повному комфорті, у вас буде все, що вам потрібне, і це буде перемога, вас більше не дістануть вороги. Обманювали, дурили. Ой, заперечую повністю весь негатив, знімаю, убираю. Всі негативні програми знімаються, буде так. Заперечую весь негатив, убираю. Це так чистка. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистіть. Усі, хто дивиться це відео, знімаються повністю всі негативні програми, перекриваю. Перекриваю з періоду життя від шістдесяти, верніше, від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти років. Знімаю повністю весь негатив, відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю, на гроші, на любов, на здоров'я. Буде так. Має покращити здоров'я. Отак. Отак. Вищі сили.
Ой, знімається багато дуже негативу. Так, я хочу запалити цю свічечку. Прошу вищі сили, допоможіть. Нехай в вогні цієї свічки згорить весь негатив, що робився період життя із п'ятдесяти п'яти років до шістдесяти, і з воском зійде. Буде так, повністю знімаються всі порчі, прокляття, негативні програми, крадніки, стяги, мороки знімаю, отворот. Переклади, обміни, подміни знімаю, буде так, повністю зійде весь негатив, вся негативна програма, що робилася за допомогою православної церкви, церковного егрегора. Буде так. Знімаю повністю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться це відео, період життя від п'ятдесяти п'яти років до шістдесяти. Знімається повністю вся негативна програма. Знімаю привороти, мороки, підміни, обміни, переклади, крадніки, стяги, всі знімаю повністю, всі негативні програми. Убираю, відкриваю шлях на здоров'я, убираю всі перешкоди з доріг на здоров'я, убираю всі перешкоди з доріг на любов, убираю всі перешкоди з доріг на гроші, відкриті дороги на гроші, гроші у вас завжди є, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так, буде так, буде так. Та буде повністю зняти весь негатив, що робився. Тим, хто дивиться це відео, період життя від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти років, буде так. Буде все сказане, здійснене, і так буде. Буде повністю очищено. Буде так. Дійсно, тут дуже сильно поробили і на майбутнє все це я анулірую також, не, не дойдуть, не зможуть зробити. Повністю анулірую всі негативні програми. Руйную всі ворожі плани. Більше не може ворог зруйнувати бізнес у тих, власну справу, роботу всіх, хто дивиться це відео, період із п'ятдесяти п'яти до шістдесяти років. Знімаю повністю весь негатив, одвертаю, повертаю ворогу все лайно, що вам робилося. Всі біль, сльози, печалі, страждання всі вертаю тому, хто їх робив, тому, хто заказував. По Верховному суду буде так, так буде.
Так, чиститься хорошо. Нехай із воском зійде весь негатив, що робився в період життя всім, хто дивиться це відео, із п'ятдесяти п'яти років до шістдесяти. Сходить повністю весь негатив, як свічка догорить, так очиститься цей період життя. І більше немає жодного негативу, жодної програми негативу. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Так, багато чого знімається, свічка працює, і буде допрацює, повністю очиститься, очиститесь ви всі, хто завітав на е, цю повну діагностику. От. Дякую вам велике всім, хто робить донати. Це відновлює мою енергію. І також я запрошую, якщо ви відчуваєте, що вам необхідна персональна діагностика, повна діагностика, чи у вас є якісь виникають питання, прошу, будь ласка, під відео є телефон, Viber, електронна пошта. Ви можете записатися на прийом. От, і очиститись. Будь ласка. Якщо у вас відчуваєте, якусь зараз відбувається контакт, то можна випити води. Це стане вам легше. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До зустрічі!